Її довго щось ображає, і вона все терпить, про все мовчить, бо їй здається, що вона робить як краще, щоб не сваритися, щоб не довести стосунки до скандалу, щоб не пиляти, бо не вірить, що він її почує, соромиться, не знає, як сказати, думає, що він сам здогадається, а він не здогадується, а вона живе зі своєю незадоволеністю та болем роками, а її партнеру ж здається, що все добре, скандалів немає, ніхто мене не пиляє, все чудово, і в якийсь момент жінка вибухає і несподівано вперше і востаннє влаштовує скандал, де все закінчується тим, що я так більше не можу, мене все задовбало, я нещасна, я втомилася, мого терпіння більше немає, я не можу більше на тебе дивитися. І партнер у шоці, і вона його вже ненавидить, і ось тут виправити вже щось складно, бо вона просто йде і все, бо дійсно більше не може на нього дивитися. А коли ще могла на нього дивитися, то не могла йому нічого сказати. Але так міцні стосунки не будуються. З коханою людиною треба говорити.